Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке цінності. Часто люди плутають їх із цілями. Наприклад, ціль – пробігти марафон. Її можна виконати і закрити. А цінність – це бути здоровим, бути турботливим. Цінність не має кінця, вона веде нас у все життя. Це такий орієнтир. Цілі можна досягти і викреслити зі списку, наприклад, купити авто, схуднути, а цінності ж це напрямок, як компас, вони не закінчуються. Наприклад, бути незалежним, жити з відкритим серцем, пробувати нове. Цінності кажуть вам, якою людиною ви хочете бути, які якості ви хочете втілювати в різних сферах свого життя. Саме цінності допомагають вам робити вибір у щоденних ситуаціях і відчувати внутрішнє «оце воно». І сьогодні ми зробимо дві вправи. Перша допоможе вам побачити, які цінності у вас уже є, а друга навчить застосовувати їх у щоденних виборах. Бо важливо не тільки знати свої цінності, а й жити ними.